Peugeot 508 2012 року. Як працює круїз контроль? Бо дехто, як бачить кермо, каже: о, так багато кнопок, що як воно працює. А на цьому автомобілі в нас є круїз контроль і ліміт. Круїз контроль як працює? Нажимаємо круїз контроль. У нас поки що він стоїть на паузу. Щоб його запустити, треба нажати на кнопочку плюс. Нажимаємо. Ми їдемо 90 км, нажимаємо плюс, воно така швидкість і їде. Якщо хочемо додати, даємо на плюсик, нажимаємо, і воно у нас додає. Так їде. Якщо ми нажмемо, от я забираю ногу, і вона їде сама. Якщо ми додамо педаль газу, натиснемо, вона поїде скоріше, і круїз далі буде активний. Він буде мигати, що у нас 94. Відпускаю педаль газу. Вона збавляє до 94, збавила і знов їде. Якщо ми нажмемо на гальма, тобто він круїз контроль ставиться на паузу. І щоб його відновити, знов треба нажати на плюсик, і тоді вона знов поїде. Так працює круїз контроль. Тепер по ліміту. Ліміт, зрозуміло, що ліміт — це обмеження швидкості. Так, виключаємо круїз контроль. Їдемо от зараз по населеному пункті, припустимо, що є камери. Нажимаємо ліміт кнопочку. У нас загоряється було 70. Ми собі виставляємо, наприклад, на 55 населений пункт. І ще раз ліміт. Так, ліміт має загорітись зелений. От. Ліміт, пауза і кнопочка. От є пауза, і от ми його вимкнули. Ограничитель активний. Все. Машина сама не їде, треба тиснути на педаль газу, але вона швидше, ніж 56, не поїде ніяк. От. Все, я от зараз тисну на газ, 56 км вона в мене так їде, як вказано це. Якщо хочемо, можемо додати так само плюсиком ліміт. От я поставив на 60. Все, тепер тисну на газ, вона більше ніж 60 не поїде. Отак працює круїз контроль і ліміт на Peugeot 508 2012 року. Дякую.